Як ви ставитесь до ідеї заборони ввозу в Україну книжок, надрукованих у Росії?
Я позитивно до цього відношуся.
А чого?
Ну, тому що вважаю, що українська література є найкращою. Тим більше, <clears throat> ви ж знаєте, що зараз є дуже багато видань українською мовою, особливо сучасних. І вони є дуже цікавими.
Нормально.
А чому?
Ну, дивлячись, які книжки.
А, абсолютно всі.
якщо, Якщо, ну, якщо якісь нацистські, то я проти.
То есть вы э, предлагаете ввозить, не ввозить э, российские книжки. А что же мы тогда читать будем? Украинских много книжек, но не настолько. Еще же есть тут же и русские люди, которые разговаривают на русском языке, и они тоже хотят читать.
Ви знаєте, я взагалі ніяких товарів туди не приймав би з Росії. Взагалі.
А книжки ж?
І книжки тим більше.
А чому?
Тому що ми живемо на Україні.
Я не знаю, мені все одно їх не читаю.
А чому?
Інтернет, телевізор.
Та треба своє видавництво, щоб були наші, українські.
Наверное, положительно.
А чому?
Ну, потому что хотелось, чтобы мы читали больше на украинском и больше узнавали наших авторов.
Мабуть, ніяк. Я вважаю, що не потрібно, щоб що якась художня діяльність прив'язувалась до політичної.
Негативно, ну що, в принципі, неважливо, де була надрукована книжка, це книжка. І, ну, да.
Ну, в Росії також є багато ну, дуже цікавих і чудових письменників.
Да. Чому б не, неважливо, Англія, Росія. Це книжки, їх потрібно читати, неважливо, хто її автор або якою мовою вона написана.
Я позитивно до цього ставлюся, оскільки я думаю, це буде сприяти розвитку нашої видавничої діяльності.
А чому? Як саме?
Ми прибираємо одного конкурента з ринку. Я думаю, це буде стимулювати невеликі підприємства, такі, ну, такі маленькі приватні друкарні, наприклад. Ну, це буде, це буде стимул для них.
А які ви знаєте українські видавництва?
Веселка українська. А, А-ба-ба-га-ла-мага.
Ранок.
Ранок.
Знаю, Харків видає, то там ще хтось видає. А так не, не, не дуже тут є.
Махаон, А-ба-ба-га-ла-мага.
Ранок, Світоч, та, мабуть, і все. Зараз таки не згадаю.